Сьогодні було замовлення. Люди дуже хотіли доріжку, щоб вона була сучасна, не ковзала і ще й в такому модному скандинавському стилі. Виконуємо! Подивіться, будь ласка. Класнюча доріжечка Скандинавія. Хо-хо! Скандинавська Nokia в коричневих відтіночках у розмірі 2 на 4,50. Подивіться, як вона класно виглядає. І, до речі, до цієї ще доріжечки ми при порозі також зробили килимочок. Подивіться на петелечку. Петелечка йде просто бомбезна. Вона йде з поліестеровою ниточкою. Це сама зносостійка ниточка, яка тільки може бути. І основа. Через що ми любимо цю доріжечку? Через її основу. Основа йде силіконова. Вона не розтріпується зовсім. Досить якісна основа. А потрібно ще в сірих відтіночках. Є в сірих відтіночках. Дивіться, будь ласка. Ще сьогодні ми робили ширину метр 40. Метр 40 в сіро-графітових відтіночках Скандинавія. Ну, виглядає просто неперевершено, правда? Я вам кажу. Подивіться, відтіночки також. Світлий сірий, темний сірий, графітовий. І знову ця ниточка, яка зовсім не зношується. І знову ця основа, яка не розтріпується. І знову килими України, які роблять безкоштовну адресну доставочку. Звертайтесь, і такі класні доріжечки будуть у вас.